Сьогодні в програмі «Що треба знати, аби не втрапити в халепу під час літнього відпочинку».
Приїжджають на відпочинок, дітей не замічають, скажімо, тільки дивляться на машини, на собаки, на шашлик.
Найгірше в нашому житті то є паніка.
Ніколи вони не нападають перші і завжди сигналізують про свою присутність.
Який би план дій ви собі не намітили у червні, липні чи серпні, уважність понад усе. І не має значення, де ви плануєте відпочивати – поблизу свого міста, на морі, біля озера, у лісі чи просто на дачі, у селі чи й за кордоном. До літа треба готуватись. Це стосується не тільки зміни гардеробу, відкладання коштів, гарного настрою, а відповідальності насамперед. І не тільки за себе. Як то кажуть лікарі, краще попередити, аніж потім.
Аби не бути у конфлікті з природою, дізнайтесь, які небезпеки чатують на вас улітку.
Якщо ви вирішили відпочивати на морі, озері, в ставку чи просто скупатися в річці, запам'ятайте, такий відпочинок краще проводити без спиртного. І головне правило тут – не знаєш броду, не лізь у воду.
Протягом цього року в нас спостерігається негативна тенденція, і дуже часто останнім періодом з'являються загиблі на водних об'єктах. Так, згідно статистики, в нас вже протягом цього року зареєстровано 29 випадків загибелі на водних об'єктах. З цих 29 людей є двоє дітей. Такі випадки стаються досить часто лише на об'єктах тих, на яких не можна плавати. Так, ці об'єкти не обладнані рятувальними постами, їхні пляжі не забезпечують безпечний відпочинок для відпочиваючих, там не обслідуване дно рятувальниками. Кожне водоймище має проходити відповідний контроль. І, відповідно, на водоймища, які пройшли контроль, вони отримують дозвіл на купання на цих об'єктах.
Як наголошує Ігор Курус, більшість нещасних випадків на воді стається у тих місцях, де категорично заборонено купатися. У Львівській області таких водойм багато, проте наші громадяни все одно не зважають на застереження відповідних служб та трагічні випадки.
Що стосується села Ясність, там є от кар'єр, три озера. Там часто люди
Ну, щодо цього об'єкту, це є промисловий об'єкт, на якому категорично заборонено купання і відпочинок населення в водоймі. Там розставлені попереджувальні відмітки, що купання заборонено, але все ж таки у зв'язку з малою кількістю, незначною кількістю водойм, на яких дозволено купання, люди все ж таки рятуються на даному об'єкті. Це є промисловий об'єкт, і на ньому купання заборонено категорично, адже там відбувається видобування промислового піску.
З настанням спеки побільшало роботи і в рятувально-водолазної служби. Працюють водолази на об'єктах державної комунальної власності.
Кар'єри, які у нас є ще не особливо Ясенський кар'єр, особливо ще <clears throat> кар'єри Подорожнянські, кар'єри там і Яворівські. Маю на увазі, де гарна вода, маса народу, а ще, скажімо, надати допомогу ніхто не зможе, тому що принцип води який? Гарна, красива, і, скажімо так, зрадлива. Тому що так завжди є. Вода гарна, пляж немає, великий прорив, відразу це. Перше питання, яке я би хотів застерегти, щоб коли йдуть люди відпочивати на воду, йшли відпочивати хоча б в ті місця, де є хоч рятувальні служби. Я не кажу тільки наша, там є і відомчі. Я розумію, що там десь і кошти задіються, якщо там відомчі йде, але там хоч є щось, яке хтось надасть допомогу. Саме гірше в стихійних відпочинках.
Трагічних випадків за свою роботу Роман Фіца бачив достатньо. Каже, аби не трапилося біди, треба дотримуватись простих правил.
У нас переважно як приїжджають на відпочинок, дітей не замічають, скажімо, тільки дивляться на машини, на собаки, на шашлик, а дітей і немає. В першу чергу треба зайти в воду, пошукати брід і встати батькам чи там, і дивитися на дітей з води, наголошую. Тому що ви ніколи не з берега не спієте надати допомогу, особливо в річках, гірських річках, де Стрий, там Опір, там навіть та й Дністер має свій Буг, скажімо, стає, тому що течія може потягнути. Тільки заходити в воду і не довше, там 10-15 хвилин, то вже можна приділити по тому питанню. Це все розписано в правилах, просто прочитати. Але застереження повинні знати, що але краще все-таки, якщо не знаючи броду, не лізти в воду.
У нас водойм достатньо, проте яку саме вибрати? Як розповідають у головному управлінні Держсанепідслужби у Львівській області, таких місць більше два десятка. Проте не всі ще готові до купального сезону.
У Львівській області є визначені певні місця, їх всього 22 пляжі, так будемо казати, тому що там, де можна відпочивати і загорати людям біля водних об'єктів. Станом на сьогоднішній день паспорти пляжів підписані нашою службою з іншими зацікавленими організаціями, це аварійно-рятувальною службою, екологією, представниками так само Державної служби цивільного захисту.
У нас зараз на сьогоднішній день 7 паспортів таких.
Багато водойм зовсім не відповідають жодним вимогам. І саме на це мають звертати увагу люди.
Хочу зазначити, які це водні місця відпочинку, які протягом останніх років залишаються не готовими до відкриття. Це озеро Тустановичі в місті Бориславі, озеро на річці Вишниця Дрогобицького району, яке межує з містом Трускавець, озеро Молодіжне та озеро місто Біберка в Перемишлянському районі. В Миколаївському районі озеро Барвінок біля міста Новий Розділ, озеро Байкал та озеро біля селища Тростянець.
Як саме повинні виглядати облаштовані місця відпочинку біля води, розповідає Галина Пилипович.
Мають бути відповідні кабінки, відповідні централізоване забезпечення централізованим водопостачанням, водовідведенням, прибирання, це урни відповідні, благоустрій. Ну, це все можна назвати словом благоустрій. Тобто, зокрема, на таких пляжах ще є об'єкти торгівлі, які продають продукти харчування. Так само мають це все відповідати вимогам санітарних норм і правил.
Крім необлаштованих пляжів, на людей чатують і інші небезпеки, наслідки від яких теж жахливі.
Це є шкіряні захворювання, якщо вода не відповідає вимогам, і кишкові інфекції. Ну, це інфекції переносять ще так само гризуни, які там можуть плавати. Це теж дуже небезпечно.
Отож, відповідні рятувальні служби вкотре акцентують – безпека і уважність понад усе, особливо коли ви відпочиваєте.
Безпечний відпочинок заздалегідь передбачає вибір правильного місця для відпочинку. При відпочинку на водоймі треба правильно вибрати сам пляж. Це має бути водойма з обслідуваним дном, з місце, яке оглянуте рятувальниками. Відповідно, забороняється купатись у технічних водоймах, у водоймах промислових об'єктів. Якщо ж ви перший раз в водоймі, також вам необхідно бути обережними, ні в якому разі не спригати в воду в невідомих місцях, адже це може закінчитись потім переламами, травмами голови, травмами хребта і інших органів, переламами різних кінцівок.
Особливу увагу приділяйте і плавзасобам, а саме різноманітним надувним матрацам, рятувальним колам, нарукавничкам, жилетам.
Хочу, скажімо, трошки частину наголосити на плавзасобах, які купляють батьки для своїх діточок. Це камери, це матраси, це там такі нарукавники, такі жилетики, все різне. Це все виробництво такого, скажімо, що категорично заборонено до води доходити, я вже не кажу йти на воду. І останній випадок показав нам таку ситуацію. Дві дівчинки, ну, скажімо так, 17-18 років, Не буду називати фірми, випускають прозорий матрас. Такий, може, бачив, така плівка, як то кажуть, на температура 30 з чимось градусів, нагріти на сонці, пішли на воду, і поки це доплили до середини озера, він розлазиться. Просто розлазиться. Може від того, що була температура не витримала, може від того, що тягають по піску, це надзвичайно категорично заборонено. І ті круги всі, які от це, як то їх називають, ну, плівкові такі, то вони заборонені для купання.
А які мають бути?
Прорезинені, хоча прорезинені, колись були прорезинені тканинні. Розумієте, які не бояться. Ну, правда, вони дорожчі, але це безпека. Тому що коли на відстані більше 100 метрів від берега розлазиться даний, можете собі представити, як ті дві дівчинки кричали. Правда, підплили, витягнули їх, показали, вони самі не зрозуміли, що це стало. Тому що як новий тільки привезли.
Про безпечність і якість плавзасобів треба подбати особливо. Я, до прикладу, торік купила дитині коло у вигляді сонечка. Під час купання донечка подряпала руку до гострих країв цієї надувної іграшки. У Львів стандарт метрології пояснюють, на що в першу чергу треба звертати увагу при купівлі таких предметів.
Перш за все, що кидається в очі, що маркування не на українській мові. От. Друге, от як я беру цю іграшку, це коло, отут мені не подобаються оті крайки, вони є досить гострі. Просто от можна порізати пальці до них. От. А так, треба перевіряти цю іграшку, значить, треба їй перевірити герметичність, потім треба перевірити міцність швів, треба, значить, подивитися на зворотний клапан, як він працює.
Як він має працювати? Які мають там бути?
Ну, от ви бачите візуально, там є, чи є він зворотний клапан.
Угу.
Це дивиться візуально. От він там є, зворотний клапан.
Так.
Пробка повинна закриватися міцно, так, щоб вона в воді не відкрилася.
Перевіряємо і дитячі окуляри, які використовують під водою.
Захисні окуляри теж перевіряються на кромки, само собою, чи вони не гострі, щоб дитина не поранила собі лице. Це одно. І на запах теж треба перевірити, все-таки дитина дихає. І третє випробування, яке тут треба зробити, це на міцність удару.
Цієї іграшки, щоб не тріснула поверхня її і щоб дитина не пошкодилася.
У лабораторії державного підприємства «Львівстандартметрології» нам демонструють, як саме перевіряють якість таких плавзасобів.
Ми перевіряємо герметичність та міцність цього кола. Спочатку ми його надули, тиск 10 кілопаскаль має бути всередині в цій іграшці. Ми перевіряємо герметичність, чи не пропускає, відповідно, чи тримається цей тиск постійно через клапан, через якісь інші можливі отвори. А також після цього перевіряємо міцність. Значить, спочатку ми перевіряємо герметичність, 1,5 години має цей тиск залишатися постійним, 10 кілопаскаль. Після цього ми навантажуємо це коло певним вантажом 5 кг, і півгодини він повинен також утримуватися, цей тиск постійний, 10 кілопаскаль, всередині в цій іграшці. Якщо це все випробування витримується, значить іграшка хороша, міцна і надійна.
Чекаємо 1,5 години, перевіряючи наявність можливих отворів, а потім ще півгодини, коли на виріб поставили 5-кілограмовий вантаж.
Минуло півгодини і можемо сказати наступне. Після півгодини тиск в колі змінився, він зменшився до 5 кілопаскаль. Тобто був 10 кілопаскаль, стало 5 кілопаскаль. Тобто вдвічі тиск зменшився, значить десь герметичність не надійна, десь воно пропускає, чи по шву, чи через клапан, але пропускає. Відповідно, ми все правильно зробили, правильно накачали, правильно встановили клапан, заховали цей клапан, так як воно згідно інструкції, але після півгодини навантаження цього вантажа 5 кг, тиск впав. Значить, ця іграшка випробування по міцності не витримала.
У Львівстандартметрології розповідають, нині майже всі плавзасоби виробляють у Китаї. В Україні таких підприємств нема.
В радянські часи була гумова іграшка, також контролювалася приблизно по цих самих параметрах. Трошки були інші параметри, більший тиск був всередині допустимий, зараз він зменшився, до речі. Це що стосується вимог. От, тому говорити про те, як воно було, чи краще, швидше всього, що більш надійніше все ж таки, і вимоги більш жорсткіші були.
Ви бачите, які круги в нас, не бояться ні морозу, ні снігу, ні жари, нічого, тому що це вони витримані всі по хостах, яких мали би бути. Я кажу, тому ситуація для рятування, скажімо, зовсім інакша, коли було, тому що, каже, почнемо з тих відпочинкових речей, які люди купляють, і від того, що яка їх якість.
Основна причина нещасних випадків на воді – це нехтування елементарними правилами поведінки, купання в нетверезому стані, в незнайомих місцях, пустощі на воді.
Хтось полюбляє влітку воду, а хтось воліє прогулятися спекотної пори лісом, насолодитися його свіжістю і прохолодою, назбирати грибів, ягід, подихати киснем. У лісі теж не завжди безпечно, крім кліщів, можна натрапити і на змій. Тим більше, що останнім часом їх значно побільшало.
Останнім часом вони близько до людей підібралися. Раніше, в часи, може, Радянського Союзу, чи як, ну, розказують люди, не було колись так змій, не було, то все глобальне потепління і так далі. А насправді оброблялися великі території земель, люди працювали і своєю бурною діяльністю їх розлякували. Зараз все пустує, і на пустуючих полях збільшилась кількість мишовидних гризунів, а це основний базовий корм гадюк. От за цими гризунами вони підходять вже тепер майже людей. Люди часто зустрічають їх на подвір'ях, і то в таких великих кількостях, що не можуть собі самі дати ради. З отруйних змій, які можуть дійсно принести шкоду людині, вкусивши їх, то тільки гадюка звичайна. От вони у нас тут є. На території України їх водиться три види. Одна на території Львівської області і взагалі Західної України тільки один – гадюка звичайна. На сході її міняє гадюка степова, і на півночі Харківської області водиться ще гадюка Нікольського.
Отже, що насамперед треба враховувати, вирушаючи в ліс? Відповідний одяг та обов'язково йод чи якийсь інший дезінфікуючий засіб.
При зустрічі з зміями, якщо є можливість, їх краще обійти, не чіпати. Вони завжди, ну, ніколи вони не нападають перші і завжди сигналізують про свою присутність або шипінням.
Ігор Хома розповідає, що зацікавився зміями ще в дитинстві. Ці плазуни неодноразово його кусали. Каже, що з отруйних змій, які можуть нанести шкоду людині, лише гадюка звичайна.
Вони майже всюди, поширений, локально поширений вид. В Карпатах їх багато, багато їх на таких вологих районах біля Новояворівська. Часто бувають, доходять, що от в районі полігону, де всі їздять на гриби, часто люди зустрічаються з гадюкою. Яд, коли потрапляє в кров'яну систему, він починає розрушати еритроцити, вони лопаються. І також руйнує стінки судин, і тоді кров виливається під шкіру. М'ясо. Великий набряк і больовий такий ефект. Пам'ятаю, <laughs> після першого укусу рука в мене була як рукавиця хірургічно надута, то із пальці абсолютно не рухалися. От. Ну, для середньостатистичної людини вагою там 60-70 кг наслідки укусу гадюки по Приходять десь через місяць часу.
Не панікувати – це перше, що треба знати, коли вас вкусила змія, акцентує лікар Ігор Маковецький.
Найгірше в нашому житті то є паніка, стрес, і він тоді багато шкоди дає. Тоді пацієнт весь в нервах, зденервований, і надаючи допомогу в таких нервах, можна принести більше шкоди, ніж користі. Тобто, в принципі, в нас найчастіше то кусає сіра європейська гадюка. Її отрута не є смертельна для людини. Так, якщо б вона вкусить в шию, чи може бути анафілактична реакція, але ці випадки є поодинокі. В загальному після укусу змії обробляється ранка і хворий доставляється в стаціонар. В стаціонарі проводиться відповідне лікування згідно стандартів Міністерства охорони здоров'я. Можна витиснути отруту, обробити ранку і спокійно. Ну, з собою завжди в ліс треба мати якийсь йодоалкоголь чи йод. Завжди з собою треба мати, коли людина йде в ліс. Тим більше, якщо вона і подорожує з наплечником чи йде за ягодами. Навіть якщо немає, людина є на відстані там 20-30 хвилин від села, спокійно спуститися в село і підійти в фельдшерсько-акушерський пункт до найближчої медичної установи, обробити ранку.
Ігор Маковецький розповідає, за сезон у нас на Львівщині 20-25 випадків укусів змій. Особливо часто це стається, коли тепла весна. Літом кількість зменшується.
Сиворотка практично не вводиться, тому що згідно протоколів вона вводиться тільки в випадках, коли є важка інтоксикація, нейротропна дія отрути. В загальному ми хворих ведемо без сиворотки, ніхто хворих від укусу змії ще не, слава Богу, не помер. Тобто сиворотки не треба шукати і не треба накладати жгут. Тому що отрута сірої європейської гадюки впливає на згортальну систему крові, впливає на сполучну тканину. І накладаючи жгут, ми можемо тільки нашкодити пацієнту. Жгут себе оправдовував, коли ще в минулому столітті перша допомога, але тоді мали на увазі гюрза, кобра, тобто зовсім інші отрути, зовсім інші змії. Тоді йшла мова за жгут. В наших умовах жгут накладати на кінцівку, куди вкусила змія, недоцільно, і воно навпаки може погіршити стан пацієнта.
І насамкінець, знімальна група програми «Зона конфлікту» дізнавалася у перехожих, чи вміють вони надавати правильно першу медичну допомогу особі, яка захлиснулася у воді та після укусу змій.
Витягуємо, робимо штучне дихання, розширяємо груди. Правильно?
Треба витягти, покласти на пісочок, підкласти щось під голову.
Там є певний інтервал між тим, як нажати на груди і вдихнути в рот. Там якось 4 Поштовхи в груди і один вдув в рот. Вроді так було.
Штучне дихання.
І все. А як людину класти?
Ну, напевно, так рівно, в рівному положенні, щоб ні, вода вискакує тоді, нажимати на грудну клітку, вода вискакує.
Воду вилив і штучне дихання.
Ну, як би
Ну, через коліно вода вилилася, ну, виливалася вода. Ну і штучне дихання.
Можливо, я буду натискати їй на спину.
На спину?
Або затискати область черевної порожнини.
А штучне? Ага. А далі що?
Далі можна штучне дихання зробити, напевно.
А ви знаєте, як робити правильно штучне дихання?
Ну, треба взяти якусь пов'язку, чи через що можна зробити штучне дихання.
А якщо нема?
Якщо нема, ну, значить, так будемо робити.
Зробити штучне дихання, рот в рот, закрити ніс, дихати в рот. Можливо, масаж серця потрібен. Тобто все залежить, в якому стані людина. Поміряти пульс, серцебиття є, немає, викликати швидку.
Перевертаю лицем донизу, б'ю спиною
по спині.
По спині і роблю штучне дихання в рот в рот або ніс в рот.
Закрываем нос, делаем искусственное дыхание и на легкие, ну, получается, откачиваем воду.
Треба перевернути на коліно і щоб вода вийшла.
Вниз повернути.
Як?
На коліно. На коліно і витрушувати воду, щоб вийшла.
Можна, дивлячись, як набрав води, якщо дуже багато, то на коліно животом, щоб так от, і воду, або на спині лежить і руками. Я не боюся того
як маленька дитина, як маленька, то можна взагалі за ногу взяти вид і потрусити.
Старші люди знають, молоді не знають, напевно.
Треба зразу жгутом перекрутити або взяти якийсь шнур, перекрутити ту рану в укус.
Ну, напевно, треба перетиснути ту ділянку, де вкусила гадюка.
Взяти ремінь, якщо ти, допустимо, на нозі десь, взяти трохи вище, перемотати, щоб отрута не так швидко розповсюджувалась по тілу.
Треба перев'язати руку обов'язково вище. І то, напевно, шукати якийсь наближений пункт.
Якщо прорізати чуть-чуть і видушити кров. Якщо у тебе чистий рот, ну немає ніяких зади, не можна смоктати. Якщо у тебе там є самого проблеми, то до того не братися.
А я можу спитати.
Ви сам лізь.
Спитати у того, кого вкусили, яка це була змія.
Ні, ну, якщо ви
В того, кого вкусив, я спитаю. Чи мене...
Якщо вас
перетисну місце укусу вище якимось джгутом.
Ну, є два варіанти. Або відрубати цю частину тіла, так, ну, щоб не розповсюджувалася отрута. От, ну.
Або прийняти якийсь засіб, який проти отрути діє. Ну, і ні, ну, в першу чергу локалізувати рану.
Не можна перетискати і потрібно, я вже навіть не пригадую, що саме.
Если руку там или ногу надо жгутом зажать, место, чтобы яд не попадал в кровь, и высосать ее, ну, насколько я помню, ртом вроде бы.
Взяти ножик, розрізати рану.
І що, видавити?
Видавити. Можна відсосати, якщо во рту якісь рани, то можна і самому завернутися.
Треба, ну, йодом мазати і до лікаря зразу йти.
Літо, пора відпусток і відпочинку. Якщо маєте таку можливість, вирушайте поближче до лісу чи води.
Не шукай мене, бо я на морі, знаєш, де я є. А я на морі, маєш безліч справ. А я на морі все життя відклав. Бо я на морі.